Так, шановні, всім привіт! Сьогодні у нас <clears throat> чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас на столі отакий апарат Samsung SCX 4220. Значить, притяг його мені мій підписник. Валера, тобі привіт. Значить, каже, подивись по свободі, щось він не працює. Каже, нічого не світиться. Ну, те, що не світиться, я розібрався. Тут є книптик хитрий. Так, вмикаємо. Отак воно засвічується. Бачите, там щось моргає, але не суть. Зараз послухаєте, як він робить. Чуєте? Це не є гуд. Будемо пробувати розбирати, дивитися. А вдруг у нас вийде щось йому зробити. Тому що я зараз все це діло розбираю, дивлюся, що там може так тріщати. І будуть якісь цікаві моменти, обов'язково включусь, покажу. Так, любі друзі, продовжуємо. В общем, роздірібанив я все це діло. Виглядає отак. Бачите, все в порошкові. Оце отаке от. Отут отак все розібране. Оце, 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 купа отак усього, оцього усього. Значить, печка. Печка робоча, в принципі, гріє. В якості нагрівального елемента в цій пічці, не знаю, вам не видно буде. В общем, тут стоїть галогенова лампа. Така довга на всю довжину галогенова лампа. Ото і вона <clears throat> виконує роль нагрівача. Ну, а тут, так, щоб не матюкнутися, я краще промовчу. Все в краски, все в лучших, як то кажуть, в найкращих традиціях лазерних принтерів. Отут теж отак усе. Ну, не знаю, мене цікавить оцей ось механізм. Оцей ось механізм. Його як крутиш, воно тут хрумкотить. Ну, та зрозуміло, тут кроковий двигун стоїть. Воно хрумкотить. Ну, але воно так не повинно бути. В общем, спробуємо все це діло подуть, почистити, бо оцей ось порошок, він струмопровідний. І я вам скажу, що в далекому-далекому минулому, тоді, коли я займався виготовленням металошукачів, от отакий ось порошок, заправка для цих принтерів, Для лазерних. Вона використовувалась для створення захисного екрана в катушках металошукачів. Тому вона, ну, токопровідна, скажімо так. І те, що вона робить отут, це не є good, це дуже погано. Ну, спробуємо видути, бо, як можете бачити, да, блок живлення тут якраз первинні кола, тут все, ну, в общем, печалька. Якщо воно десь коротне, то матір Божа, мало не покажеться. Ну та що, попробуємо подути, почистити. І подивимось, де ж таки воно ото хрумкотить так дуже сильно. Може, де щось і знайдемо. В общем, буде де щось цікаве, включусь, покажу. Так, ну що, любі друзі, зібрав я цю шайтан-машину. Ну, як ви можете здогадатися, да, нічого у нас не змінилося. Так як і жужжало, так і жужжить. Тут так само моргає якась помилка. Не пойми, що та куди. Давайте ще раз продемонструю. Це отак, он, бачите. І нічого у нас не міняється. Як жужжало, так і жужжить, торохтить. Є в мене підозра, що тут або драйвер шагового двигуна, десь якийсь у нього глюк, або іще, мабуть, накрився датчик, той, що стоїть в печці. Чуєте? Тут зі сторони двигуна десь щось клине. Якось так. Тому на цьому все, баста. Може, знайдемо колись схему, подивимось, продіагностуємо десь щось якось вияснимо. Ну, на даний момент нічого зробити я з ним не можу. Не бачу ще куди лізти, нема в мене бажання. Тому на цій ноті будемо завершувати. Хто зна, що тут вийшло з ладу, будь ласка, пишіть в коментарі. Буду тільки радий почитати, подивитися. Я знаю, що є знаючі люди, які ремонтують такі речі. Я вперше столкнувся з таким апаратом. Трошки нас відволікли. Повторюсь ще раз, хто зна, що може бути, будь ласка, пишіть в коментарі, подивимось. Ми його власнику не віддаємо, він йому не пече. Ну і все, на цій ноті будемо завершувати. Робимо так і далі буде.